Сезону 2024-2025 років, в якому у нас U-19, і це перший історичний матч юнацьких команд. Сайт koloskovalivka.com. Ну а поки що хороша передача на хід. Гусол на своїх швидких ногах. Знову Гусол, здорово, Гусол! Ну, буде пас, удар! І забиває Гусол! Браво! Браво! Артем Гусол, фантастика! Який красивий м'яч. Передача хороша на фланг. І ще раз простріл. Ну а тепер вже 2-0. Ну а тепер вже Захарій Захарків забиває з другої спроби. І пенальті. Комаренець привіз пенальті. Кидання. А ось зараз не залітає м'яч. І ось зараз залітає. Таки залітає з другої спроби. Загрюк. Подача. Удар. Рятує свою команду Сташків. І одна подача з кутового. І знову там Мерва. Здорово! Хтось буде добивати, буде добивання, відбиває. Є навіси, удар головою, але удар головою один в один. Буде обігрувати тут Денисенко. Ну, це пенальті. Денисенко здорово. Забиває Даніл Денисенко. Здорово, Зегрюк. Проходить Зегрюк. Чекає передачу. Зегрюк. Ну як же ж не віддати? Пальні форварди я маю на увазі. Удар головою. І як же ж там не залітає м'яч. Неоднозначний матч. Колос дуже потужно почав.